Вітаю, Одещина! Від початку доби ворог атакував область двома дронами камікадзе, які були знищені нашими підрозділами П П О. Вранці ворог наніс ракетний удар по об'єкту енергетичної інфраструктури, внаслідок чого було поранено троє цивільних та завдано суттєвих руйнувань. Наразі тривають відновлювальні роботи. П'ять ворожих ракет було збито протиповітряною обороною. Продовжуємо підтримку Збройних сил. Сьогодні представники Окнянської громади Подільського району передали чотири автомобілі та один автобус для потреб наших захисників. Разом до перемоги! Все буде Україна!